Триває підготовка до Маккабі. Динамо налаштоване на реванш. Дебютанти у національній збірній, а також Ванат, який хоче покинути клуб. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі. Сьогодні маємо для вас, як і зазвичай, дуже багато новин, що стосуються київської команди, тож попросимо вас просто зараз натиснути лайк до цього відео, аби його розігнати, а також підписатися на наш канал, аби допомогти нам досягти мети у 10 тисяч. Дякую і поїхали! Для початку до матчу проти Маккабі кияни одразу після першого поєдинку розпочали підготовку до другого. Отож, вже наступного дня після першої гри з Маккабі динамівці вирушили до Любліна, де відбудеться матч-відповідь. Саме тут команда готується до другого поєдинку. У цей вікенд в УПЛ пауза, тож кияни мають трохи більше часу на підготовку і повноцінний тижневий цикл. У суботу та неділю гравці провели по одному теоретичному заняттю, а також по одному тренуванню на полі біля арени Люблін. Розібрали помилки, яких припустилися у першому поєдинку, а також напрацювали тактичні схеми та командні взаємодії на другу гру. Сподіваємося, що побачимо все це у матчі відповіді, який відбудеться у четвер 28 серпня. Стартовий свисток прозвучить о 21:00. Ну а далі будемо говорити про трансфери та розпочнемо із футболіста, який у плани Шовковського точно не входить та шукає собі нову команду, це Самба Діалло. Гравець, якого не включили у заявку на сезон, може покинути київську команду до закриття трансферного вікна. За даними журналіста Руді Галетті, на 22-річного сенегальця претендували три команди з Франції. Усі троє є представниками Ліги 2 – це Сент-Етьєн, Ред Стар та Лаваль. Відомо, що усі зверталися і до гравця, і до його агентів, але жодні перемовини успіхом не закінчилися, а все через фінансові умови. Наразі Діалло фігурує у списку команд із Туреччини та Бельгії, але хто та скільки може запропонувати йому, невідомо. Ну а далі будемо розвивати тему Владислава Ваната. Про те, що цей гравець може покинути команду, ми вам розповідали у попередньому відео, воно вгорі за підказкою, наразі ж є дуже багато нових деталей. Отож, вчорашню інформацію журналіста Ніла Сола доповнює іспанський портал Sport.es, який інформує, що в цьому переході є насправді великі зрушення. Жирона вже контактувала із Динамо та вже запропонувала провести трансфер за схемою Забарного Циганкова. Тобто просто зараз киянам заплатять близько 10 мільйонів євро та отримують 80% прав на футболіста. Також Динамо отримає від 15 до 20% від наступного перепродажу. Більше того, Повідомляється, що кияни не відхиляють такий варіант та готові його прийняти, адже вважають, що таким чином зможуть заробити на футболісті двічі – і під час продажу, і під час його наступного трансферу. Водночас у цій ситуації вже є певне хвилювання, адже за оновленими даними від Ігоря Бурбаса, Суркіс пропозицію у 10 мільйонів не прийме. Він за останніми даними хоче 20 і не планує знижувати цінник. За даними того ж джерела, сам гравець знає про інтерес з боку Жирони і хоче покинути «Динамо». Тож у переговорний процес втручаються навіть родичі Ваната, які спробують достукатися до власників команди. Як додає джерело, на жаль, для Владислава ці спроби майже напевно не дадуть результату, тож є ризик повторення ситуації з Бражком та ще один демотивований футболіст у команді. Ну а далі про національну збірну, там будуть дебютанти і будуть дебютанти саме з «Динамо». Національна збірна України вже у вересні розпочне свій шлях у кваліфікації до чемпіонату світу. І 5 числа на нас чекає зустріч із командою Франції. Ще за 4 дні буде матч проти Азербайджану. З великою долею ймовірності на ці поєдинки Сергій Ребров викличе кількох дебютантів і серед них буде представник «Динамо». За даними татотаке, свій перший виклик отримає центральний захисник Тарас Михавко. Також у збірні будуть ще щонайменше троє футболістів «Динамо» – це Олександр Тимчик, Микола Шапаренко і Владислав Ванат. Остаточний список ми чекаємо найближчим часом. Ви ж можете тим часом написати у коментарях, хто ще з гравців столичної команди гідний опинитися у заявці тренера. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні і попросимо ще раз про вподобайку до цього відео, а також підписку на канал 10 тисяч дуже близько. Дякую, що наближаєте нас до цієї позначки.